Бізнес – це і про жінок. 40 учасниць, які хотіли розпочати підприємницьку діяльність або масштабувати її, завершують навчання за проєктом «Bussines-skills для жінок».
Основна мета проекту, звичайно, що підтримати жінок. І головна мета полягає в тому, що оскільки наші чоловіки зараз на фронті, то економічний тил нашої держави падає на жіночі плечі. От, власне, така підтримка стартувати в бізнесі або масштабуватися, оскільки слово таке, як бізнес-освіта, в принципі, жінкам не завжди було доступно. Вони самотужки щось там намагалися працювати, вести підприємницьку діяльність. То тут ми намагаємося їм професійно, освітньо допомагати.
Проєкт реалізує Ужгородський національний університет з ініціативи громадської організації «Університетський центр підтримки бізнесу Пробоно» за підтримки відділу преси, освіти та культури Посольства США в Україні. Учасниці проєкту мали 10 навчальних модулів упродовж 4 місяців.
Дівчата з різних областей, куточків України, всі надзвичайно цікаві, особливо класно спостерігати за тим, як жінки, внутрішньо переміщені особи приносять нам такі цікаві культури підприємницьких ідей, пов'язаних більше з освітою, з таким там барабанним фітнесом або якимись такими цікавими видами, яких у нас там в Ужгороді не було.
Стартувало навчання у вересні, завершується тепер, у лютому.
То я буду щира і відверта, стартували ми з більшою кількістю, це близько 62 учасників, але, звичайно, що деякі жінки зрозуміли, що для них бізнес – це не бізнес, і вони пішли працювати на роботу. Сьогодні у нас завершальний 10-й модуль навчальний, але це не означає, що наш проект завершується, бо наш проект ще супроводжується консультаційною індивідуальною підтримкою жінок. То ми продовжувати будемо ще писати проекти, надавати їм консультації юридичні, бо в них є потреба по маркетингу і по написанню грантів, бо вони хочуть отримувати кошти на фінансування своїх бізнесів.
Учасниці діляться практичними напрацюваннями. Ужгородка Ганна Лукач масштабувала свій бізнес-проєкт завдяки цьому навчанню.
Я організувала видалення травматичних тату зі шкіри. Ну, щоб ви мали розуміння, наприклад, людина може знаходитися недалеко від вибуху або це зона бойових дій. І травматичні тату від попелу можуть попадати нам на шкіру. І це є таке, як травматичне тату. І я своїм лазером можу його видаляти. Надаю цю послугу повністю безкоштовно.
Навчання дало поштовх і змогу побороти страхи, додає Ганна.
І ось на навчанні я це просто пройшла, я знайшла відповіді. Я прям знаю, що робити, як робити, коли починати. Тобто, якщо до того я думала, ну це якось недосяжно, то зараз у мене є така впевненість в тому, що це все я зроблю.
Вікторія з Харківської області. В Ужгороді проживає з 2014 року. Її проєкт – готові бокси для проведення ретритів.
Отримала вже таку професію, як ведуча жіночого кола, ведуча підтримуючих груп. І вже такий досвід у мене є, як проведення ретритів жіночих, і то я побачила, наскільки необхідно зібрати все в одній точці, де люди могли би купити все необхідне для проведення тих самих ретритів, тому що це зараз дуже така популярна тема. Але витратити там 4-5 годин мінімум на те, щоб знайти всі необхідні матеріали, то занадто в наш час.
Ініціатива буде масштабнішою, каже Вікторія.
За допомогою однієї з наших учасниць ми будемо розширювати асортимент. Там будуть свічки ручної роботи, там будуть підставки, це такі більш езотеричні товари, да? А те, що стосується от наповнення і декорацій для залів, це саме для організаторів більше буде цікаво. Це там будуть і подушки, і скатертини для проведення цього жіночого кола, там підсвічники, дуже багато всього.
Марина із села Кам'яниця. Вирощує лаванду, виготовляє з неї продукцію та займається екотуризмом.
Для розширення бізнесу так цього мені потрібно залучати фахівців, так, для, наприклад, виготовлення косметичних засобів, розширювати лінійку, так. І ось ну, я зараз на шляху написання грантів для обладнання, так, для подальшої реалізації своїх ідей. Вирощуємо лаванду, це ефірно-масляна культура. А з неї виробляємо цінну ефірну олію і, ну, різні екотовари, пов'язані з лавандою.
Навчання відбувалося в онлайн та офлайн форматі. Учасниці опановували жіноче лідерство, аналізували ринок, проєктували бізнес-модель в умовах війни, вивчали самопрезентацію, маркетинг, фінансову грамотність, юридичні аспекти реєстрації та ведення бізнесу тощо.